Ми мали вигравати цей матч, але не залізло. Чому м'яч не заліз у шотландські ворота? Моє головне питання до збірників після цього поєдинку, після матчу Україна-Шотландія. Це профутбол Digital з Кракова. Мене звати Володимир Звєров, на стадіоні Краковії. Україна зіграла з Шотландією нуль нуль. Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Роман Яремчук, Данило Ігнатенко, Тарас Степаненко та головний тренер збірної Олександр Петраков для вас прокоментували результат матчу Ліги націй. Результат нуль нуль. Так, на жаль, Україна не виграла свою групу Ліги націй цього разу, дивізіон Б. Але ми знаємо точно, що ми нація переможців. І слава З С У! Крики, які вболівальники скандували на стадіоні, це тільки доводять. Це саме знають і наші друзі, компанія «Паріматч». Ліга націй для націй переможців. Деталі в закріпленому коментарі.
Засмучені, ну, я можу сказати, що команда сьогодні показала дуже такий зрілий футбол. Багато, ми виграли багато боротьби, ми домінували сьогодні, але ми не виграли. Те, щоб ви вигравати, потрібно забивати голи. І ми створили більше моментів, але ми не перемогли. Але хочу сказати, що сьогодні була дуже хороша гра, і ми заслуговували на перемогу. Але це футбол, нічия, і тому потрібно готуватися до кваліфікації Євро.
Якраз Андрія про це питала, що, ну, в принципі, сьогодні якби такий результат, але скоро буде вже кваліфікація, буде жеребкування. Власне, він тоді сказав, що поки живемо ще цим матчем, от ви вже зразу сказали про кваліфікацію. Може, є якісь вже, ну, там, очікування, кого все-таки?
Ні, ну це, по-перше, те, що ну, тяжкувато було після цієї, <laughs> і зараз тяжкувато, я просто говорю вже наперед, але мені дуже сподобалась гра, і сьогодні всі віддались, і відношення дуже добре було, всі відпрацювали на сто відсотків, але так, звичайно, це Ліга націй, але більш важливе – це кваліфікація. І ми могли бути в другій кошику, але в нас будуть більш сильніші суперники, тому потрібно готуватись, і зараз в країні більш важливі речі, тому давайте будемо вболівати за іншу збірну, наших захисників, а потім вже будуть думати про нас на наступної весни.
А можна ще тоді одне питання таке глобальне по матчу, тому що е, і вчора, і сьогодні говоримо про Олександра Петракова, про його контракт, досі невідомо, продовжиться він чи ні, збірна збирається аж наступного року. Чи говорив він якісь слова, можливо, в роздягальні, і, можливо, чи ви...
Він сказав, він сказав, що хлопці молодці, сьогодні відпрацювали, ніяких питань ні, ні до кого нема. Так, звичайно, те, що не забили, дуже шкода, але побачимо, що буде. Я не знаю. Ми, ми сьогодні відпрацювали, він всі, ми всіх похвалив, сказав, що всі молодці.
Руслан, сиділи на трибунах в медіаложі, там поруч сиділи звичайні вболівальники, час від часу от хтось постійно говорив, ну от зараз, зараз залізе, зараз залізе. У вас був такий якийсь момент, коли ви відчували, що ну, зараз він має залетіти в їхні ворота?
Ну, навіть після першого тайму було таке відчуття, те, що заб'ємо у другому, але вони трішки закрилися, дуже низько стали грати. І, ну, вони сьогодні дуже непогано в обороні зіграли, але хочу сказати, що ми створили багато моментів, вони менше моментів створили. І я вважаю те, що ми показали сьогодні дуже добру реакцію після гри в Глазго. І сьогодні ми, я повторюсь, якщо б забили перший, хто б знав, як пішла гра. Але це футбол, я вже привик те, що потрібно, ти мотивуєш себе на перемогу в кожній грі, і там ми хотіли виграти, але і там перший тайм ми дуже добре провели. Не, не так погано, ми трошки сіли, але ми також заслуговували щось в першому таймі. Але у нас є, у нас є перемога, нічия і поразка Шотландії, тому будемо рухатись далі.
Фінальний свисток, ви на полі бачите емоції партнерів, бачите емоції шотландців. У них оці емоції, було відчувалося, що вони витягнули цю нічию, що це щастя для них?
Вони дуже раді були після гри, вони святкували, і я недалеко був від роздягальні, вони аплодували. Тобто, тренер сказав деякі слова для команди, і вони, тобто, коли просвистів свисток судді, вони вже святкували. І я думаю, що вони після гри відчували те, що вони віддали всі сили, щоб отримати цю нічию. Я не кажу про перемогу, але нічию. Але...
Я думаю, ви зараз скажете, відскочили.
Ну, це, це таке футбол, знаєте, вони, вони також сьогодні відпрацювали і не завжди, не завжди те, та команда, яка краще грає, перемагає. Футбол це такі. Вони, вони сьогодні також показали те, що, може, ми не показали в Глазго. Те, що як треба було зіграти на виїзді. Тобто вони сьогодні дуже компактно, організовано, те, що нам потрібно було зробити, може, після шістдесятої минути.
Така погода і завжди от шанс для того, щоб там бити здалеку, ваш коник, багато бити здалеку.
Ну, у мене моментів сьогодні навіть не було. І за цього.
Це через те, що вони сіли вниз?
Ну, вони ці два матчі дуже щільно грали зі мною. В першій грі Мактоміней, він зі мною, я хоч до своїх воріт біг, і він завжди зі мною був. І в цій грі, тобто, вони закривали середину, відкривали фланги. Ми бачили, що на флангах вони закривали середину по цій передачі. Вони розуміли після першої гри, тому що ми їх розрізали дуже добре в відборі на чемпіонаті світу. І вони зрозуміли це і відкривали більше флангів. Але Навіть з флангів ми, ми зробили багато моментів.
Дуже багато було емоцій у першому таймі, фолів, три жовтих картки. Як ви вгамували ці емоції на полі?
Ну, це класно. Це що три, три жовтих, може і четверте.
Ні, я маю на увазі, як ви от вгамували, що емоції залишились, а жовтих більше не було?
Ну, треба, щоб у кожного була відповідальність, у кого жовта, те, що потрібно трошки акуратніше грати, не, не фолити і не заробляти, не підставляти команду. Але те, що були жовті в першому таймі, це показує те, що був правильна, правильна концентрація на гру була.
Ну, показав, що заряд був божевільний просто.
Так, так, сьогодні прийшли багато вболівальників підтримати нас, тому що тому всі вийшли дуже заряджені, відпрацювали як, як потрібно.
Ви вчора говорили на передматчевій прес-конференції подяку Збройним силам України. Стадіон кричав З С У, З С У. Ви чуєте це?
Так, звичайно. Ну, такі.
Ну, просто шум, концентрація на футбольному полі.
Ну так, ну коли так вони довго викрикують, це, це звичайно, я думаю, це... І вони, я думаю, чують, і їм, думаю, приємно, що на футбольному матчі, коли збірна грає, викрикують З С У, і це для них якась, може, моральна підтримка.
нуль нуль було мало для нас. Як здавалося вам на футбольному полі, чи міг прийти цей гол?
Добрий вечір всім. Я думаю, що міг прийти. Ми створили дуже багато моментів. І треба було забити один. Я думаю, шотландці би розкрилися, ми б забили другий, але що є, то є.
Цей один. Чому він не прийшов, на вашу думку? Ну так, поверхово, да, базово зараз.
Я не знаю, ми, працю... ми, ми всі працювали, я думаю, всі вболівальники бачили, що ми хотіли перемогти. Можливо, десь не допрацювали, щось нам не повезло, не знаю.
А як ви оцінюєте футбольний рік збірної?
Та як я можу оцінити? Я тільки другий раз визваний у збірну, тому це питання не до мене.
Данило, по сьогоднішньому матчі, ви кажете, ви хотіли перемогти, дуже багато фолів, було більше фолів у нас, більш ніж вдвічі більше, ніж у команди суперника. Три жовтих картки, в тому числі у вас в першому таймі. Заряд був уже на полі, ви його зрозуміли, чи це заряд від тренера перед матчем?
Цей заряд був після тої гри, коли ми програли три нуль у Глазго. Тому всі чекали цю гру, дуже хотіли здобути цю перемогу для своєї країни.
Можна сказати, що просто не заліз сьогодні м'яч у їхні ворота?
Ну, я думаю, що всі бачили, що ми створили дуже багато моментів. І могли забивати у першому таймі. Ярмоленко був дуже чудовий момент, але, бачите, не, трошки не повезло, але нічого не можу сказати. Думаю, ви все бачили.
А погодні умови могли вплинути на результат?
Ну, погодні умови – це погодні умови. Можна казати про все, але ми всі футболі-, футболісти, ми всі професіонали, тому погодні условия тут не до чого.
Довго ви не виходили з роздягальні, значно довше, ніж шотландці. У вас була розмова з тренером, я так розумію?
Да, ніякої розмови не було, всі хлопці пригнічені, тому хтось зараз робить відновлення, сауни, басейни, тому зараз всі вийдуть.
Ну, просто от Олександр Васильович, да, вчора піднімалася ця тема, що, можливо, він, це його останній матч збірної. Тобто такі от питання в тому, чи, можливо, він щось про це говорив.
Я не знаю, це питання не до мене.
До нього.
Я ж, це питання ви задавайте йому. Я тільки граю в футбол за свою країну, за всіх, хто зараз на передовій, хто бореться за нас. Дякую З С У, що, що зараз і чемпіонат України йде у нашій країні, і є можливість нашим хлопцям виїжджати за кордон та грати ось ці матчі. Хочу подякувати всім.
А як вам підтримка українських вболівальників у Кракові?
Так, це була дуже добра підтримка, ми всіх чули, відчували, це нам дуже допомагало і підштовхувало нас вперед.
Ну, можна ще трошки про останні хвилини, да, ми чекали якоїсь навали. Як ви вважаєте, чому не вийшло навали на ворота шотландців?
Ну, можливо, трішки підсіли вже, бо в одному темпі грати теж неможливо, але ми робили все, що від нас залежить.
Ми помітили, що робили все, що не залежить, знову ж таки не заліз. Так?
Так, так.
Ром, хочеться сказати добрий вечір. Кажу, добрий вечір. Що скажеш сьогоднішній, після сьогоднішнього матчу українським вболівальникам, от, після цієї нічиєї?
Ні, ну я думаю, що до, до хлопців немає запитань, тому що кожен футболіст сьогодні дійсно був заряджений, викладався на сто відсотків. Е, Чесно, важко щось сказати на рахунок. Ну, звичайно, не вийшли, не виконали завдання. Е, І не вийшли на чемпіонат світу, і не вийшли в Лігу націй. Трошки не получився цей рік для збірної.
Після попередніх років, да, звикли вже, що будуть успіхи, бувають успіхи. От яка вона збірна України, от яка вона на даному етапі?
На даному етапі, ну, я думаю, х- хороший, е, такий, б- хороша бойова команда, яка, е, яка, в якої є багато молоді, в якої є великий потенціал. Зараз приходить, ну, багато молодих футболістів, зараз тим більше молодіжна вийшла на чемпіонат Європи. Тому і також будуть викликатися футболісти з молодіжки. Тому я думаю, ви самі знаєте, що збірна вміє грати в футбол. Е, питання, е, щоб нас направили і показали нам, як це робити.
Яке сьогодні було завдання? От е, я так розумію, що ми все одно чекали, наша команда чекала якоїсь їхньої помилки, грала акуратно.
Ну, звичайно, ми розуміли, якщо ми пропустимо м'яч, то буде набагато складніше, десь, напевно, перестраховувалося. Але в цілому я вважаю, що були в нас хороші гольові моменти. В Артема Довбика, в Ар-, е, в Андрія Ярмоленка також був. Тому не можу сказати, що ми не пробували, але так склалося.
А чому не було от останньої такої навали? Ну, чекали якісь там, не знаю, накидань в штрафний майданчик, якісь там боротьби, ударів головою, ногами, чим попало. Чекали цього.
Ну, важко сказати, тому я вик-, виконую роботу, яку мені кажуть виконувати. І Дуже важке запитання на це відповісти. Звичайно, ми хотіли перемогти сьогодні, але так склалося. Такий стиль гри нас, ну, це все, що можна.
Ну, сьогодні е, ми нас, більш настраювалися на такий бойовий матч, тому що е, розуміли, що буде більше боротьби і більше е, поле не, як би, скажімо так, не для якоїсь комбінаційної гри. І тому більше було такої боротьби, длинних передач. І, в принципі, якщо зрівнювати з першим матчем у Шотландії, то, в принципі, та боротьбу ми много повигрували, і моменти були. Але в футболі, якщо не забиваєш, то не виграєш. Тобто було, я думаю, п'ять-шість гарних моментів, але е, десь майстерства не хватило, десь е, трошки е, вдачі не хватило, тому такий результат. Ну, маємо те, що маємо, і дуже прикро.
Тарас, а сьогодні такий е, особливий день, тому що сьогодні на окупованих територіях референдум, і наша збірна грала.
Угу.
А от саме цей факт, він якось психологічно на вас давив чи давав вам мотивацію, це раз. І друге, як ви думаєте, що означила сьогоднішня ця гра для України?
Ми завжди думаємо і про нашу країну, і про військових, і про те, що відбувається в нашій країні. Тому дуже переживали за молодіжну збірну, яких хочемо поздравити з виходом на чемпіонат Європи. Це дійсно так, велика подія. Наша молодіжка не так часто виходить на Євро. І ми виходили дуже заряджені, багато людей прийшло, і ми хотіли перемогти, грали на перемогу, грали для вболівальників, для нашої країни і для наших бійців, які зараз на команді. То, чесно, з такими мислями виходимо на кожен матч.
А Тарас, двадцять третього відновилася прем'єр-ліга українська, і знову в жовтні будуть матчі. Я знаю, що ви завтра вранці виїжджаєте з Шахтарем до України.
Мгм.
Що ви відчуваєте? От оцей футбол під час війни в Україні?
Ну, я, я вже якось привик, тобто спочатку було трохи, трохи дивно і трохи переживав, тому що е, коли там десь виходиш на, на поле, там написано, тобто, в случае там бомб, бомбосховище, там йти туди, тобто, за, е, там такі мислі у тебе, що робити, якщо там е, будуть запускати ракети по, по країні, куди, куди бігти. Але коли вже виходиш грати в футбол, чесно, забуваєш. Ти, у тебе є команда, є результат, і хочеться цього результату добиватися, чи за збірну, чи за клуб, тому вже, якщо чесно, реально забуваєш за все. Просто граєш і вже там ні на що не звертаєш увагу.
А сам цей чемпіонат відновлення, що значить для України?
Ну і президент Зеленський наголошував, що важливо почати чемпіонат. Ми про це багато розмовляли і скажемо, що кожен должен нести якби свою службу для своєї країни. Тому якщо треба грати в футбол і щоб це допомагало людям немного відволіктися від війни і немного дати таких гарних емоцій, то ми це робимо лише і з, з великим задоволенням. Тобто, тому я думаю, я вважаю, що це важливо, щоб спорт був в Україні, там футбол, баскетбол, боротьба, весь спорт, щоб люди розуміли, що у нас є життя, є, є якесь там продвижки у плані того, що десь діти відволікаються, гра, можуть там прийти пограти, подивитися футбол. І, ну, це важливо. Нас, насправді я зараз розумію, що це дуже важливо для країни, і тому в мене навіть немає якихось там сумнівів, нічого. Треба, виходжу грати.
Момент Андрія Ярмоленка досі перед очима. Учора на тренуванні перед ігровому збірної я побачив такий момент, в якійсь, в якусь мить Олександр Петраков підійшов до Андрія, обійняв його за плече і каже: Андрію, завтра треба гол. І, чесно кажучи, я от відчував, що Андрій Ярмоленко та людина, досвід якої може от один момент вирвати для збірної, от якийсь один зіграти там, де хтось інший не зміг би зіграти. І, чесно, мені <laughs> цього дуже хотілося, але от всі мої надії, вони як той м'яч пролетіли над поперечиною. Як він не заліз туди?
Ну, таке трапляється. Іноді ти, ти можеш забити з якогось е, напівмоменту, де ніхто не очікує цього, як, якийсь рикошет чи, чи щось типу того. А іноді ти не забиваєш стовідсотковий момент, і це коштує команді, команді результату. Тому, звісно, що е, е, трошки прикро, що не забили свої моменти.
Я про...
Якщо б забили, то гра б складалася по-іншому.
Чесно кажучи, я от особисто сильно засмутився після цього моменту. Я вчора був свідком на передматчевому тренуванні, як до вас підійшов Петраков, обійняв, сказав, що Андрій, завтра треба гол. Дуже треба завтра гол. Я думаю, що за рахунок досвіду, от якраз от ви та людина, яка може це зробити.
Ну, звісно, я розумію, що я атакуючий гравець і повинен, повинен забивати голи. І це, це і так зрозуміло. І я розумію, що такі моменти потрібно реалізовувати. Так що, чому не перемогли, не забили свої моменти. Таке в футболі трапляється.
Е, Дякую. А взагалі, що повпливало? Чого не було останньої навали на, на, на ворота в кінці матчу?
Мені здається, що, що була. І були, були спроби. Були спроби забити гол. Ми розуміли, що нам, нам потрібно перемагати. І я думаю, ви бачили, що був один кутовий, інший кутовий.
Тому все, все, що змогли, ми зробили. Я вважаю, що хлопці всі молодці, віддали, віддали макс, максимум, віддали всі сили, які, які були для того, щоб здобути результат.
Можна ще кілька питань? От стосовно старту матчу, дуже багато було такої боротьби від вас, дуже багато фолів було видно, було, що заряджені, що хотіли одразу відібрати м'яч на чужій половині поля. Це от ваша якась стартова така, чи це тренерська установка?
Ні, це була тренерська установка грати агресивно, вигравати підбори, вигравати боротьбу, тому що в першому матчі ми це все програли і програли гру. І в футболі це, це дійсно, дійсно дуже важливо вигравати боротьбу, вигравати підбори. Сьогодні я поки що не можу сказати, тому що статистику всю, всю не бачив, але я впевнений, що, що ми зіграли набагато краще, ніж в першому матчі. І ми грали, можна сказати, вдома, да, був повний стадіон, вболівальники гнали нас вперед. Я вважаю, що ми заслужили на перемогу, але, але не, коли ти не забуваєш такі моменти, наприклад, як в мене був, то, то і, <laughs> ігри не виграються тоді.
А коли ви дізналися, що Петраков покидає збірну?
Я... А хто вам таке сказав?
Ну, у нього ще контракт, ні, ще контракт.
Ну, є така інформація.
Ну, є, є інформація, хто вам про це сказав? От ви, ви кажете, є інформація, хто сказав цю інформацію? Будь ласка, скажіть мені.
Редактор.
Який?
В інтернеті.
Як його звати?
Не скажу.
А, ну тоді я вам не скажу. <laughs>
Можна ще трошки по футболу? Ви сказали, що була остання навала, ну можна посперечатися з цим. Ну, просто що таке навала, коли там, ну, не знаю, в моєму якомусь розумінні, закидається м'яч штрафний, там руками, ногами борються всі, б'ються, там, чим-небудь забити м'яч. Я не побачив це.
Ну, ви хочете сказати, що, що ми не боролися, ми не, би, не, не билися?
Ні, ні, я хочу сказати, що, я хочу сказати, що не було такої класичної навали, яка би могла би бути.
Ну, я з вами можу сперечатися. Був один кутовий з однієї сторони, кутовий з іншої, з іншої сторони. Е, е, там не, не зрозуміло, був пенальті чи не, не був. Якщо суддя не поставив, значить його, його не було. Ну, я просто не знаю, яку, яку ви навалу очікуєте, щоб там воротар пішов.
Ну, мабуть, то, яка би голом закінчилась, може, може, може через те, що...
Ну, я також хотів, щоб, щоб, щоб вона закінчилась голом, і ми, ми перемогли.
Ну, я, я...
Ну, послухайте, я, я ще раз скажу, що всі хлопці віддали максимум сьогодні. Я думаю, що по самовіддачі ні в кого, ні в вболівальників, ні у, ні у вас, хоч ви хочете щось до, до чогось при, придратися, але, але у вас, але у вас не, не вийде.
До самовіддачі точно не було.
Тому всі, всі хлопці молодці, Я думаю, що з приводу там віддачі чи бажання перемогти претензій не може бути. Якщо б, якщо б ми забили свої моменти, цих би питань не було. Тому я готовий до критики. Якщо, якщо ви хочете, ви можете крити- критикувати мене за, за той момент, який, який я не забив.
Андрія Ярмоленка трошки зачепили запитання головного тренера. Історію, якщо хто не знає, коротко перекажу. Е, у Олександра Петракова закінчується контракт зі збірною. Закінчується він у грудні, але матчів до грудня більше не буде. І по факту це був останній матч збірної за цієї каденції Петракова. І незрозуміло, от, що буде після грудня, продовжать з ним контракт чи не продовжать. Як на мене, це все ж таки не було головне питання до збірної після цього матчу Україна-Шотландія. В нього емоції були зовсім не ті. Головне питання були по грі. І ось тренер небагатослівний цього разу. Його слова, важливі слова, те, що він сказав після гри. Слухайте.
Зараз всіх цікавить. Перед матчем запитали, продовжується, відомо, що він зараз.
Я можу сказати від себе, що, що президент не заходив ще в роздягальню, такі рішення не приймаються швидко.
Без коментарів.
Може, я свого, свого, свого боку.
Видимо, только одно, щоб я ушел.
Ні, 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 спокійно, спокійно, ви так не реагуйте. Всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається.
Україна.
Тоді по, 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 по матчу нам потрібна була перемога.
Це добре.
Як взагалі прокоментуєте, як взагалі прокоментуєте матч і, можливо, підсумок по всій лізі Лізі націй?
Окей.
Не слышу.
Як би ви прокоментували сьогоднішній матч і який би підсумок зробили виступу збірної у Лізі націй УЄФА?
Зіграли нуль нуль. Все.
Знову ж таке саме питання, як ви прокоментуєте гру і, власне, результат матчу сьогоднішнього?
Задоволений грою хлопці не забили, не реалізували момент. Зіграли нуль нуль. Я задоволений, як хлопці грали. У мене нема до них запитань.
Я вас трішки хочу підбадьорити. Ми робили опитування, і всі, Олександр Васильович, хочуть, щоб ви лишилися, тому ви так не думайте, що ми хочемо, щоб ви пішли. А, це трошки так, відступ. А наступне питання в мене, а чому, підскажіть, будь ласка, була заміна перша на сімдесят п'ятій хвилині? Хіба вона не просилася раніше? Дякую.
Дуже тяжкі погодні умови. Хлопці грали, ніхто не випадав, тому я не робив замін. В цю гру тяжко війти.
Дякуємо вам за сьогоднішній прекрасний матч. Ми бачили, як наша збірна намагалась. Було декілька таких моментів. Як ви думаєте, в чому не пощастило і чого не вистачило? Дякую.
Ну, не вистачило, Оля, знаєш, що не вистачило.
Скажімо, скажімо так, як і в Уельсі, реалізація. Були моменти на такому рівні національної збірної. Тут один-два моменти треба забивати. У нас були ці два моменти в першому таймі. Три. Були моменти у Довбика, виход один на один, Ярмоленко не попав в ворота, і Степаненко не попав з углового теж. Три моменти на такому рівні треба забивати. Реалізація. От чого, чого не хватило.
Друзі, працюємо для вас з усіх точок України. Працюємо для вас навіть з Кракова. Дякую за увагу, за те, що дивилися цей репортаж про матч Україна-Шотландія. Ліга націй для нації переможців. Гасло наших друзів з компанії «Паріматч». І ми впевнені, що наступного разу наступну Лігу націй наші виграють і повернуться в той дивізіон, дивізіон А, де ми так хочемо сильно бачити збірну України. Ну а скоро жеребкування, дев'ятого жовтня жеребкування чемпіонату Європи, і це наступна важлива подія, яка стосується збірної України. Мене звати Володимир Звєров, з нас контент, з вас лайки. Підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.